Хотів поперероджуватися багато разів. Але
Спробуємо.
Так, всім привіт!
як мені це так швидко зробити, я не знаю.
З вами, як завжди, Nazar, GameStar Nazar.
Я вже переродився, не знаю, скільки разів. А залишилось?
Сьогодні ми будемо будувати собі самий найбільший будинок.
Ні. Але в мене вже так, знову перероджуємось. Сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, що відбувається?
Пішли, виберемо один.
Звуки?
Ти перероджуєшся.
Вже можна взяти.
Диви, в мене зараз 75% просвітлилося.
Так? О, так уже в мене, бачите, є 600.
Не знаю, що це таке. О, вже 90%.
Там гарний краєвид. Пішли туди.
Мені цікаво, буде помножуватися їжа чи ні?
Так, давайте. Мені самим дуже подобається грати в цю гру.
Це найголовніше, мені здається. Так, звуки, напевно, треба знову вимкнути, бо це стає знову дуже-дуже огидно.
Я в неї не пробувала грати, але я думаю, що вам це відео сподобається.
І в мене знову можна прокрутити колесо фортуни.
Дуже сильно.
Хто мені випав?
Вона класна.
Пет випав! Ох ти! Так!
Це тобі так пощастило, крутезний.
Скільки дає?
Що він дає? Він що, такий самий?
50, 50 дає.
Він, можна чотирьох петів одягнути?
Ну, не мало і не багато, так можу сказати.
Серйозно? Я чотирьох петів одягнув, чуєш?
Давайте купимо це.
Пощастило, я таки можу.
Воно умножає гроші на 65, на 15.
Слухай, може мені колесо фортуни. Може мені колесо фортуни випало.
На 15 воно умножає, можна так сказати.
Це місце для пета мені випало! Кафе! Я тепер можу 4 пета.
Так, далі ми можемо іще качатися.
Ого! Ого!
Давайте ми оцей.
Я 7 разів переродився.
Просто я тут відео іще дивлюся, то я поки його виключу.
Так, і пета.
Вибачте, якщо трошки воно там грало хвилинку десь. Так. Скільки грошей? 2000. Ого, багатенько, багатенько не заробляв я. О, вже вікна. 3000 треба. О, мені на це вистачає. А, це оця платформа. Мені ще качатися і качатися. Так то на секундочку. Чекаємо грошенят, бабетто. <laughs> О, мені прямо сюди кейс. Може, давайте кейси позбираємо? Ну що, непогана ідея, до речі. А як тут зробити? Ой-ой-ой-ой. Ого, який будиночок. А нам треба сьогодні побудувати більший будинок. О, прогавив. Ледь не прогавив. Ого, будиночок. Пішли до нього, подивимося. Скільки, вибачте? $800. Може, у нього якийсь підйомник? Ні, мабуть, немає. Так, давайте помремо. От так от. Ай, нажать ми не можемо. 4000 назбиралось тим часом. Купляємо це, щоб ніхто до нас не заходив. Так, ми купили таку цю платформу жовту, зрозуміло, а потім ми купили іще вікна. Це ключі, якщо що. Так, що далі?
Скільки нам треба? Нам треба 2, 1, 1, 800, 1, 500. Опа, ну, а що це мене тут жде? Подарочок. Так. Давайте. О, турель можна поставити. Щоб ніхто сюди не ходив. Щоб ніхто не забрав. Так, кого нема? Забрав. Це не я забирав. Це хтось інший. Угу. Так, це. Так. Робокси дають, у мене якраз немає їх. Вибачте, що я не донатор. Ого, вона така дорога, дорога вона. Так, у нас назбиралося тим часом 4000. Купляємо це. Це і у нас є. Що? Цей меч платно. Капець. Навіщо я його тоді купляв? Вибачте. А що мені вогнегасник? Дякую за вогнегасник. Ні, ні, ні. О! О! Нормально? Ну, для красоты, понимаете. Для красоты. Так. Воно мало зараз. Дивіться, у нас зараз 65. Мені треба не 65,